У наших Кибинцях живуть звичайні люди, розповідає художній керівник сільського будинку культури Карина Наріжна. Але то тільки на перший погляд. А придивишся до них і в кожному знайдеш якусь родзинку, щось таке, чого немає в інших. І кожен із нас частиною свого часу, можливостей, вчинків, умінь, щирості та відданості долучається до допомоги нашим непереможним воїнам.
У нас сьогодні благодійний концерт та також благодійний ярмарок. Всі виручені кошти ми хочемо передати для наших З С У, на потреби нашої армії. Багато наших односельців захищають наше село, нашу країну. Хочеться допомогти всім нашим хлопчикам, <laughs> щоб їм там було трішечки легше.
Пісня, мелодія, танцювальні композиції. Їх щедро дарували односельцям солістки Світлана Стрюк та Яна Подать, вокальний колектив «Руна» і юні танцівниці із «Веселки».
Працюю в школі, але свій, своє дозвілля здебільшого проводжу саме із своїми дівчатами, співаючи та виступаючи на концертах. Сьогодні в нас благодійний концерт, благодійна ярмарка. Зібрані кошти передадуть Збройним силам України, які нас оберігають, і ми їм безмежно вдячні.
Ми з дівчатами навчаємось танцювати, навчаємось самі, нам допомагають старші викладачі, тьотя Алла Ребрик і тьотя Каріна Наріжна. Нам дуже подобається виступати, ми стараємося.
І, зрозуміло, все, що від душі та істинно рідне серцю українця, не залишало нікого байдужими. Адже, дякуючи за світанки нашим землякам, аматори сцени плекали у собі віру, надію і любов та передавали їх глядачам.
Прийшов на концерт, щоб відвести душу. Дуже задоволений концертом. Е, учасники дуже великі молодці. Незважаючи на те, що живуть у селі, багато роботи. Е, це треба відірватися на репетиції. Вони, не жаліючи часу свого дорогоцінного, йдуть на репетиції і часто ми ходимо, часто нас радують своїми концертами.
Я думаю, зайду, дивлюся, собирають на З С У гроші, інтересно, бо колись теж тут виступав, як був трохи менший. Сам трошки знаю, як робляться концерти, то устроїти такий концерт – це дуже нелегке діло, а ще й в такому селі Кибинці воно не саме популярне, звісно, не дивлячись на наших письменників, які тут родились. Концерт доволі класний, співають класно, головне, що всі стараються, всі хочуть.
Тож щира подяка усім кибинчанам, хто долучився до доброї справи. І вже скоро, без сумніву, зазвучить переможна пісня України.